Волинь втратила ще шістьох захисників. Трагічна звістка сколихнула Ковельщину. У Донецькій області загинув військовослужбовець Микола Лютяниця із села Глухи Ковельського району. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час стрілецького бою в районі міста Торецьк Донецької області. У Курській області Ер Еф загинув тридцятивосьмирічний солдат Юрій Озюк з міста Ківерці Луцького району. Захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження був мобілізований до лав Зе Ес У тринадцятого травня цього року. Юрій Озюк загинув тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Курській області, захищаючи волю і незалежність України. Також стало відомо, що під час виконання бойових завдань та від отриманих поранень загинули і четверо жителів Луцької громади. Лучанин Микола Стасюк помер тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих поранень під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новоселівка Донецької області. Лучанин Андрій Тренін загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Торецьк Донецької області. А лучанин Олександр Бернадин загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля села Залізне Донецької області. Мешканець села Милуші Луцької міської територіальної громади Василь Білик загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Він виконував бойове завдання біля населеного пункту Птиче Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам!